Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». От скажіть, ну хто не знає, не бачив, не захоплювався кульбабою? Це ж тисячі сонечок розсипано природою на нашій святій зеленій землі. Вони радують і діточок, вони радують дорослих, бо це ж не випадково. Ну, мабуть, <laughs> особливо жіноцтво пригадує своє дитинство, бо і я часто пригадую, як сідали ми десь на галявині, чи то в саду, чи то на полі навіть, чи на лужку, чи у ліску, і плели із них віночки. Цікаво, що кульбаби не так скоро в'януть, і в тих віночках ми могли красуватися цілий повний день. А ще ми малі були, але пам'ятаю, що співали про кульбабу таку веселеньку пісеньку. Слухайте, і ви згадаєте, можливо. Кукуль-баба, кукуль-дід посідали на обід. Кукуль-дід і кукуль-баба посідали на обід. Нам було весело, нам було приємно. Ми раділи життю і називали кульбабу також наші сонечка. Цікаво, що в Україні видів кульбаби нараховується аж 13, а всього у світі понад 300. Ви уявляєте? І росте вона не тільки в Україні, в Австралії, та й в Німеччині, та скрізь, і навіть в Сполучених Штатах Америки. І всім вона несе користь. Ну, найперше, хоча б скажу, <laughs> що вона уберігає від радіації. Далі, вона надзвичайно вітамінна рослина. І ось такі листочки, ви подивіться, які ж вони, ну як же ж така природа мудра, і так вона їх гарно, ну, ніби вигравірувала, ніби така різьба цікава. Так ось такі листочки разом з кропивою використовувалися, споживалися людьми. Їх брали в салат, особливо, коли тільки-тільки починала молоденька кропива появлятись, і оці кульбабки. Але треба спочатку ошпарити окропом або на 20-30 хвилин, щоб вони побули в солоній воді, тобто, щоб гіркота Пропала. Ну, скажу, що не тільки в їжу використовували, багато дуже знаю, що у літрову банку брали 100 таких квіточок, робили настін і використовували для своїх потреб. А ще вдалі господині варили варення, а ми в дитинстві їх називали весняний мед, бо справді доводилось мені куштувати смакота, та ще й яка вітамінізована. Ну і насіння кульбаби, ого, яке воно цікаве. Оті пухнасті кульки, розлітаючись, розповсюджуються по всьому світу, як я вже сказала, одна рослиночка дає до 200, до 20 тисяч насінин. Уявляєте? Але це не рекорд, бо, наприклад, мак сіянець 50 тисяч, а щириця аж 500. От що воно означає насіння. Ось як в природі кожна рослиночка, кожна квіточка хоче жити і тішити нас, особливо діточок. Адже навіть брали вони ось такі стебельця і робили пацьорки, ми казали, і робили колечка всякі різні. Ну і звичайно ж, прикрашали свій навіть одяг. Що ще хочу сказати, що корінь кульбаби використовується замість кави. Висушити треба і вживати корінь кульбаби. І ще я не сказала про те, що бутончики, як тільки-тільки от вони мають розпускати, їх маринували, а потім використовували або сушили, використовували в юшку, смачна. Використовували і також вживали, не вживали, неправильно сказала, перепрошую, користувалися передбаченнями цієї рослинки. Якщо ви помітили, що вона вранці не розкрилася, вертайтеся за парасолькою. Без парасольки з хати не виходьте чи з квартири. Вона така завбачлива, вона така мудра, наша кульбаба, наша кульбаба. І ще в роки війни, як писав Леонід Павленко, вона рятувала від голоду Бідних, нещасних, зморених в той час у 30-ті роки українців. Є про це достовірні джерела, і їх описував і лікар, і письменник, і фітотерапевт Леонід Павленко. Ось така вона, кульбаба. Так що шануймо її і пам'ятаймо про неї, і використовуємо, як тільки можна. Прощаюся з вами, зустрінемось.